Обов'язково замість ялиночки в українській родині, сільській родині, символом Різдва був такий ось сніп.
Ми беремо пучечок колосочків, обкладаємо їх нижнім шаром вівсом по колу. Розподіляємо це все рівномірно. І тепер прикрашаємо льоном. Льон – це достаток в сім'ї. Для того, щоб зафіксувати пучечок цей, ми беремо отаку от нитку і по колу обкручуємо міцненько, притягуючи по спіралі. Дідуха ми завжди робимо з добрими думками.
Що символізував цей сніп? Добробут, урожай, якась спадкоємність з пращурами. Після святок, після всіх зимових свят сніп обмолочували, зерно залишали, воно вважалось таким собі магічним, а сам сніп його спалювали після водохреща вже.